Вітаю на каналі Новий Сад. Сьогодні у нас огляд ранніх сортів абрикосів. Це великоплідні сорти. Розглянемо такі абрикоси, як Меджик Кот. Ми його зірвали ще 25 червня. Слідуючим ми зірвали Робаду. Це в нас 3 липня. І останнім ми зірвали з цього огляду це Кулгат. Зірвали його 8 липня. Отже, розглянемо огляд з сорту Меджик Кот. Даний сорт відноситься до великоплідних абрикосів. Дозріває зазвичай з 25 по 29 червня в локації Буковина. Сорт є великоплідним, є самобезплідним, його потрібно запиляти. Запиляється він таким сортом, як Wonder Cot. Подивимось спочатку, яка в нього вага. 137 грамів, 125. Зазвичай у помологічних даних вказується вага в районі 100 грам і більше. Даний абрикос з 25 числа у нас лежить в холодильнику і, як бачите, він твердий, структура м'якоті і шкіри майже не змінилась. На сонці набирає дуже гарний окрас. Форма плоду у нього більш округла, але є невеличкий такий носик, ледь помітний. Структура м'якоті в нього схожа більш не на традиційні сорта абрикосу, а як більше на персик. Як бачите, вона така щільна. Кісточка у нього більш притиснута до м'якоті. Подивимось, які в нього смакові якості.
Як бачите, соку дуже багато. По смаку цей абрикос фактично завжди в мене був фаворитом. Є невеличка кислинка, але тому що дані абрикоси зірвані були ще на технічній стиглості, тому якщо він перезріє, він солодкий як мед. Для садівництва, якщо його розглядати, сорт дуже хороший, якщо його забезпечити запиленням сорту Wondercot, дає хороші врожаї. Саме дерево має велику енергію росту і структура габітус крони дерева дуже стрімкий. Відповідно, сорт гарно плодоносить на плодових шпорцях. Як для садівництва дуже хороший сорт у промисловому вигляді, і також корисно такий сорт мати в домашньому господарстві. Далі дивимось, у нас це сорт Робада. По калібру, хочеться сказати, він набирає трішки більший. У мене було черенкове дерево цього сорту, старе, але його декілька років тому поламав вітер, то оці абрикоси з молодих дерев. Тому по калібру він покаже вже на слідуючі роки більший потенціал. Дивимось також на сонці. Він набирає гарний червоний колір. Форма плоду у нього вже більш округлена. Носик самий, як бачите, придавлений. Має шов більш виражений посередині. Що сказати про цей сорт? Цей сорт Робада, він також дозріває вже після сорту Меджик Кот. Тут якби взагалі конвейер налаштований. В районі 4-5 днів після сорту Меджик Кот, плюс-мінус залежить від погодних умов. Сорт, як я сказав, самоплідний, габітус крони у нього також більш схожий на прямостоячий, але не такий сильний габітус, як у сорту Меджик Кот. Трішечки розкидістий. Хоча порівняно з іншими сортами також рахується стрімким. Сорт стабільний, плодоносить фактично кожного року. І сорт також підходить для промислових насаджень через свою стабільність, через товарність плодів і через також смакові якості дуже добре цей сорт мати в своїй власній колекції.
Подивимось, який він на смак. Структура також у нього щільна, не схожа на інші абрикоси, які мають більш таку м'якшу структуру і суховату. Тут цукру вистачає, також соку достатньо. Єдине, що смак робади має свою ізюминку. Біля самої шкірочки відчувається цитрусовий смак, наче їсеш апельсини або мандарини. Камера під кісточку відкрита, тому кісточка більш тримається вільно. Подивимося, яка в нього вага. 86 грамів. Цей сорт також є великоплідний і зазвичай у нього також плоди в районі 100 грам. Сорт дуже хороший. Він є якби вже досить давнім сортом, він не новий, але чомусь мало у кого він є. Цей сорт використовується у промислових цілях за кордоном, в Сполучених Штатах Америки, також в Європі. Слідуючий сорт, який ми розглянемо з ранніх, також великоплідний, це Кулгат. Це з цих попередніх сортів найновіший сорт рахується. Ми його зірвали 8 липня. Даний сорт є самоплідний. Також, що вирізняє цей сорт між ранніми сортами, це те, що він пізно цвіте. Це така характеристика, яка не притаманна більшості раннім сортам. І у поєднанні через те, що він пізно цвіте і самоплідний, дає дуже високі стабільні врожаї. І при цьому у нього калібр плоду майже не міняється. Також, якщо розглядати його у насадженнях промислових або в домашніх умовах, габітус крони у нього дуже розкидистий, схожий до сорту Вандеркот і Нельсон.
Сила росту дуже сильна. Відповідно, схему посадки, ось, наприклад, Меджик Кот і Робада можна зробити щільнішою через габітус крони стрімкий. А відповідно Кулгат ми так не зробимо, тому що в нього габітус крони дуже розкидистий. Сорт плодоносить на всіх типах гілок, особливо на мішаних гілках. Подивимось, який він на смак. Сама структура плоду, смакові якості дуже схожі на сорт Меджик Кот. Дуже смачний. Ось так виглядає кісточка. Що поєднує ці сорта, що вони мають абсолютно всі три сорта дуже високу транспортабельність, дуже високу. Через те, що в них дуже щільні плоди, також високу лежкість. Як бачите, Меджик Кот лежить у нас ще з 25 червня і фактично він не змінився, наче зірваний недавно з дерева. Також і Робада має високу транспортабельність і високу лежкість, і також Кулгат. Тобто ці сорти в комерційному плані дуже цінні. Подивимося, яка вага сорту Кулгат. 129, 120. Також дуже гарна вага. Тут в порівнянні у нас на фоні сорт Дженгат. Це серія рубіско червоношкірих абрикосів. Він дозріває з червоношкірих абрикосів найпізніше. Будемо завершувати огляд. Дані сорти Меджик Кот, Робада і Кулгат з ранньої групи рекомендую як в насадженнях промислових, так і насадженнях у власних домашніх цілях. Спочатку у нас дозріває сорт Меджик Кот, він йде після групи надранніх абрикосів.
такі як Магадор, Лука, Пріція та інші надранні сорти. Він уже у нас йде після надранньої групи і відкриває ранню групу. Далі йде у нас Робада і Кулгат у нас закриває ранню групу абрикосів. Далі вже наступають середні сорти, такі як Кіото, Леді Кот, Бержеваль, Бергаруш та інші. Сорти з раннього сегменту є одні з кращих. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал Новий Сад. До побачення.